Мама, не можу, допоможи, будь ласка. Ой, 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 ой. Мені Санта приніс два подарунка, один легкий, один тяжкий. Мама його майже не змогла підняти, але це були файні подарунки. Я попросила сонячну класу, мабуть, вона тут ні. Напевно, тут, бо вона трошки може.
Розпаковуй.
Як далі? Допоможеш мені так.
Розривай, розривай. Давай, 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 це ж цікаво.
Хоч трохи боляче підготуйся.
Угу.
Ось це це.
Що там, що там? А ну давай, давай, давай.
Пазл якийсь може.
Пазл такий великий.
Може. Ой. І тепер воно йде.
Тягни далі. Розпак... О, а ну що там, що там, що там?
Так!
Ти що ти хотів?
Так! Дякую, Миколая! Лайк.
Ого, це він такий важкий.
Ой, ой. Zobaczymy зараз після чого, коли розпакуємо.
Добре.
Мама, розпакуй мені його, бо я не wiem.
Так.
О, ще й по інструкції треба тут.
О, бачиш, добре, що ти вмієш по інструкції складати, правда?
Що це таке тут?
Коробочка виймай.
О, о, ні. О, ні, о, ні.
<laughs> Я так думаю. Все не виймай, почекай.
Фале, леле, фале.
Ой, це ще той пазл у нас. Хочеш другий?
Так.
Ну давай.
Нічого не його цього. Можемо робити. Замок.
Сам. Спереді розпаковуй.
Розпакуємо оце.
Ну давай з чимось одним розберемось. Давай тоді з замком розпакуємо.
Замок величезний і дорога красезна.
Ти задоволена?
Так.
Так, класно.
Вичинався.
Ну, бери ножнички і розпаковуй.
А, а де ваша розпаковка? Колір України!
Так, зайка.
Наші колір України. А я хоч знаю, що ми українці?
Настя, я думаю, це було в наборі, не знаю. Або, можливо, тому що ми листа писали українською. Давай, доставай.
Ось таку маленьку демо-версію гоночного треку ми з Настю склали о сьомій ранку першого числа, тому що на більше в мене сил не було, так як лягли відпочивати о третій ночі, бо святкували Новий рік віддалено по зуму з рідними в Україні. Я думаю, що основну частину зберемо ввечері треку, і я буду намагатись познімати повну версію, як він виглядає. Він досить великий в параметрах, заявлених в описі до нього.
Ну що, вчора ми склали з Настею трек. Настя не могла стерпіти, поки його зберемо. Насправді це не так довго, але їй вже потрібно прямо зараз і відразу, ну як і будь-яким дітям, особливо в такому віці. Тому вчора ми трошки з Настю потестили, а тепер я хочу, поки вона в садочку, показати, як це працює в дії. Насправді він дуже великий, вона поки не може впоратись з керуванням на цих мертвих петлях, але ми вирішили, що ми їх знімемо, вона повчиться керувати поки по прямим цим дорогам, і потім вже трошки пізніше, як вона розбереться з керуванням, то поставимо знову їх. Ну що, погнали?
До зустрічі в наступному влозі!